Твої друзі в небезпеці.
Щось не так. Цей голос. Мої друзі. Вони в небезпеці. Ні. Дедпул. Ліло. Навіщо? Навіщо ти їх вбив?
Це був наказ.
Але чий наказ?
Це тебе не стосується. Твоє вбивство в мої плани не входило, але від тебе забагато проблем. Прекрасне місце. Ти помреш швидко і безболісно. Майже.
Ох, блядь. Де я? Ти? Тобі кінець.
Оце і все? Ти просто невдаха. Ти не зміг захистити навіть себе. Що вже казати про твоїх жалюгідних друзів?
Пішов ти.
Відійди від нього.
Що за...
Хто ти?
Я Арія. Прийшла тобі на допомогу. Відчула, що ти в небезпеці. Потрібно йти. Доведеться нести його. Ох, він важкенький. Ах! А! Ах! Але я мушу.
Сука, їм вдалося втекти. Але це ненадовго. Я знайду їх.
В тебе дуже тяжка рана. Давай. Тільки не помирай. Давай. Це не допомагає. Львівське. Воно повертає навіть з того світу. Давай. Ось, все буде добре.
Ох, голова просто розколюється. Що зі мною було? Арі? Що з тобою? О, ні, в тебе тяжка рана.
Ти, ти обраний. Ти мусиш вижити.
Ні, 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 Арі, ні! Не закривай очей, дивись на мене. Не закривай очей. Ти врятувала мене ціною власного життя. Я знайду того, хто за цим стоїть. Обіцяю. Сука, як ти мене знайшов?
Це було доволі просто. Вона вже мертва.
Ти виродок, я вб'ю тебе прямо тут.
Виродок, нарешті я тебе позбудуся. Здавайся!
Я не здамся.
Тим гірше для тебе.
Ти вбив Дедпула, Лілу і Арі, яка всіма силами намагалась мене врятувати. І пожертвувала всім заради мого порятунку.
Я мусив тебе зрадити.
Ти зрадив не мене. Ти зрадив себе.
Автор ідеї Владосік Кіборг KEKW, автори сценарію Владосік Кіборг KEKW та Ромчик два два вісім Сарос. Ролі озвучували Ромчик два два вісім Сарос в ролі Сароса та Владосік Кіборг KEKW в ролях Пороха та Дев'ятихвостої лисиці Аві. Аніматор Владосік Кіборг KEKW.